Може, не мав переживань, не переживав, не переживав вже про Ісава, не думав про ту зустріч, яка попереду, не думав про те, що він зробив, як він обманув брата свого. Але настав час повернення. Настав той час, коли Яків почав повертатися, повертатися назад, повертатися від Лавана. І ось він посилає до брата свого, посилає посланців для того, щоб сказати, що він повертається, що він іде. І Слово Боже з сьомого віршика нам каже: і вернулися посли до Якова та й сказали: ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також іде назустріч тобі, і чотири сотні людей із ним. Ти йдеш, Яків іде, повідомляє свого брата про те, що він повертається.